Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як біг впливає на наш хребет, взагалі чи впливає, чи не впливає. Отже, біг. Колись вважалося так, біг не є корисним для хребта, і дехто навіть говорить, що шкідливий. Але стоїть питання, як саме бігати і які саме навантаження. Це є важлива річ. Звісно, що якщо бігати з перевантаженнями, бігати особливо по нерівних поверхнях, бігати ривками з різкими поворотами, то це дійсно буде перевантаження хребта. Взагалі, коли ми біжимо, є момент часу, коли у нас дві ноги відірвані від землі. Тобто, фактично, біг – це є сукупність стрибків просто на невелику відстань. І ми завжди робимо ці стрибки, і під час цих стрибків, звісно, що відбувається певна травматизація. Але наш організм створений для руху. У нас є більше 360 суглобів. Кожен з цих суглобів створений для того, щоб рухатись. І у міжхребцевому диску всередині якраз для того і є це пульпозне ядро, воно якраз для того в нас і створене, щоб ми амортизували. І помірні навантаження є корисними. Важлива саме систематичність і регулярність. Тобто, якщо людина раніше ніколи не бігала, а тут раптом вирішила, що я буду займатися бігом, і зразу енергії є багато, і давай там навколо стадіону чи навколо озера там 5 кілометрів. То це, звісно, на другий <laughs> день цю людину буде боліти і буде боліти все. Якщо в людини є якісь пошкодження хребта, то вже це ядро, цей диск, ці структури хребта, вони вже не будуть так амортизувати. І цей біг, скоріш за все, що буде некорисним, тому що це є все ж таки удари. Ці удари по пошкоджених структурах будуть впливати сильніше. Наш хребет – це, умовно кажучи, як ходова в автомобілі. Якщо ця ходова нормальна, вона добре працює, якщо в ній все є змащено, все є нормально, то ми можемо їхати і по бездоріжжю, ми можемо їхати і по ямах, і це, в принципі, буде нормально. Але якщо наша ходова є розбита, якщо у нас є пошкоджені якісь там і втулки, і ці всі речі, то ми будемо їхати по бездоріжжю, ми будемо її пошкоджувати ще більше, і вона поламається. Те саме стосується нашого опорно-рухового апарату. Якщо у нас організм є все добре, якщо в ньому всі системи <laughs> працюють нормально, м'язи, суглоби, диски працюють добре, тоді, в принципі, нам фізична активність буде корисною. Якщо в нас є певні пошкодження, певні зміни структурні, є певна ослабленість, то ми можемо бігом спровоковувати ще більші пошкодження. Тому це треба робити обережно. Якщо ви раніше ніколи не бігали або бігали ще колись в школі останній раз на фізкультурі, якщо ви хочете почати бігати, добре, але почніть, будь ласка, з дуже легеньких навантажень. Пробіжіть якихось 500 метрів, 200 метрів, так, щоб ви навіть не стомилися. На другий день зачекайте, на другий день не робіть нічого, проаналізуйте свій організм, як він переніс ці навантаження. Якщо все добре, на наступний раз потихеньку додавайте собі інтенсивність цих навантажень, і все буде добре.
Важливий нюанс є, наприклад, біг по нерівних поверхнях, наприклад, біг з пагорба. Біг з пагорба вважається одним з найбільш агресивних для кістково-м'язової системи. В чому річ? Коли ми біжимо вниз, нога випрямлена, вона працює фактично як пряма балка і фактично йдуть прямі удари. І тому вниз краще все ж таки не збігати, а в повільнішому темпі спускатися. До гори вже таких навантажень не буде. Буде більше навантаження на м'язи, але на суглоби саме удари будуть ставати не такі інтенсивні. Те саме стосується, наприклад, походах в гори. Якщо ми ходимо в гори, ми повинні пам'ятати, що спуск вниз повинен бути по тривалості точно такий самий, як і підйом до гори. Спускатися вниз гори також треба повільно для комфортного функціонування наших суглобів. А взагалі, якщо ви раніше не бігали і якщо ви вибираєте якийсь вид фізичної активності, який був би для вас прийнятний, виберіть краще скандинавську ходьбу. Вона є більш м'якою, вона дає менше навантажень і займайтеся. Хоча біг – це також дуже хороший вид. Якщо він вам подобається, це на природі, це так само допомагає боротися зі стресом, це допомагає підтримувати наше тіло в тонусі, покращує стан нашої серцево-судинної системи, покращує настрій. Тому, будь ласка, займайтесь на здоров'я, але пам'ятайте, до всього ми підходимо з розумом.